Вітаю! Мене звати Оксана Колесник. Ви дивитесь програму «Люди в білому». сорок один рік тому в структурі Рівненської АЕС з'явився санаторій-профілакторій, в якому атомники мають змогу пройти кваліфіковане санаторно-профілактичне лікування. Про важливість профілактичного лікування сьогодні будемо говорити із головним лікарем санаторію-профілакторію Рівненської АЕС Світланою Слободіною. Добрий день, Світлана Миколаївна.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ваш заклад, про колектив та напрями роботи.
Ну, як ви вже сказали, наш заклад працює сорок один рік. Це досить великий термін для такого закладу, як ми. Ми досить багатопрофільний і різносторонній заклад. Ми займаємося і лікуванням, і профілактикою. У нас колектив в основному молодий, медсестри, лікарі, технічний персонал. Ми всі працюємо заради здоров'я працівників Рівненської атомної станції.
Які фізіотерапевтичні процедури та лікування пропонуєте гостям?
В нашому закладі є препарат процедури лазеротерапії, водолікування, світлолікування, теплолікування, тобто це озокеритово-парафінові аплікації, інгаляції, які в осінньо-зимовий період дуже актуальні, користуються попитом, водні процедури, масаж ручний, масаж електричний, електросон, дарсонваль, ультразвук, магнітотерапія, солюкс, ка ве че. Ну, це можна перераховувати довго. Тобто майже всі фізпроцедури, які є в наявності в медицині, у нас є. Основне наше направлення по фізіотерапевтичній апаратурі – це лікування лазером. Лазер – це частина сонячного світла. Це промінчик, який вчені за допомогою різних пристроїв виділили з сонячного світла і дослідили його лікувальний ефект. Тому майже всі хвороби, які ми лікуємо в нашому закладі, лікуються лазеротерапією. У нас є лазер і місцевий, і загальний, тобто надвенне освічування крові. У нас є лазер в поєднанні з іншими процедурами, там, з магнітом, з ультразвуком. В комплексі ці процедури дають ну, досить такий позитивний лікувальний ефект. У нас більше ста апаратів в нашому закладі, тому дуже багато різних процедур. Просто те, що я назвала, це наш основний напрямок лазеротерапії. Наш попередній головний лікар Іван Федорович Смічик дуже любив ці процедури, і він слідкував за всіма новинками, як в апаратурі, так і в методиках лікування.
І е, показав нам, що це досить ефективна процедура, і ми теж її любимо. Наші пацієнти дуже люблять водні процедури. Це і ванна з гідромасажем, і душ Шарко, і циркулярний душ. У нас в планах встановити собі ще висхідний душ, який теж має хороші як лікувальні, так і профілактичні властивості. Ну, поки що це тільки наші плани, але ми до них чітко і цілеспрямовано йдемо. Я сподіваюся, що в нас все вийде. Наші пацієнти задоволені процедурами, задоволені колективом. Колектив у нас молодий. Зараз в такій ситуації, як у нас в країні, людям потрібна не тільки лікувальна допомога, а, можливо, більше психологічна. Тому вони приходять до нас і крім процедур, крім позитивних впливів на своє здоров'я, вони отримують ще і доброзичливість в відношенні до себе, увагу, посмішку. Тому я теж вважаю, що це досить добрий лікувальний ефект.
Тобто працівники прагнуть навчатися, прагнуть вдосконалюватися у роботі.
Так, вони пристосовуються до різних обставин. Був ковід, лікували людей як від ковіду, точніше наслідки ковіду. Використовували всі засоби профілактики і дезінфекцію, і все, що потрібно було згідно чинного законодавства. Зараз почалась війна, наші працівники так само надають психологічну допомогу і пацієнтам, і зверталися до нас працівники Рівненської АЕС, які були на передовій, які отримали поранення і приходили до нас за допомогою. Тому так само, як і фізично їх лікуємо, так і стараємося підтримати морально і душевно.
Знаю, що у вас є обладнання, завдяки якому можна дослідити або обстежити молочні залози. Розкажіть, будь ласка, про це обладнання детально.
Так, є у нас такий унікальний апарат, називається термомамографія. Термо, тому що теплом. Це вимірювання температури тіла на рівні клітини. Проводить ці обстеження у нас лікар-гінеколог. Попит на цей апарат досить великий. В минулому році вона навіть приймала участь в дні захисту раку, боротьби з раком молочної залози і проводила цю процедуру в рамках цього дня боротьби на здоровпункті станції. Всі бажаючі скористалися цією процедурою, хто не встиг, вони можуть спокійно прийти до нас і пройти таке обстеження. Це обстеження унікальне тим, що воно є абсолютно без, без, безпечним і ну, достатньо достовірним. Його можна робити кому завгодно і скільки завгодно раз, як то кажуть, хоч кожен день. Це все одно, що виміряти температуру тіла. Тобто на приборі є датчики, які виміряють температуру клітин молочної залози. Якщо ця температура підвищена, датчик на це реагує. Підвищення температури тіла і клітин молочної залози буває, коли відбуваються якісь негативні процеси. Тобто це може бути або запалення, або якесь, не дай Бог, новоутворення. Тобто побачити ці е, новоутворення можна ще до того, як їх буде видно на УЗІ або на термографії. Вони достатньо малі і клітини досить чутливі до зміни температури е, своїх сусідніх клітин. І тоді, якщо є такі проблеми, можна пацієнта скерувати до спеціаліста, того ж лікаря-мамолога, щоб він або спостерігав за цією жінкою, або, можливо, призначив якісь додаткові методи обстеження. І якщо вже буде проблема, щоб завчасно її вилікувати.
Ну, більш розлогіше, можливо, санаторно-профілактичне лікування. Санаторно – це відпочинок, так, отримування якогось релаксу, якогось санаторію.
Санаторії.
Да. А от що означає слово профілактичне лікування?
Ну, взагалі, профілактика – це е, достатньо такий широкий вибір засобів і заходів, які спрямовані на попередження захворювання. Тобто регулярний правильний сон повноцінний – це теж профілактика захворювань. Правильне харчування – профілактика, фізичні якісь вправи, легкі фізичні навантаження – профілактика. Тобто будь-що, що спрямоване на запобігання захворювання, можна вважати профілактикою. В нашому закладі з метою профілактики використовуються фізіотерапевтичні процедури, а також є у нас кабінет лікувальної фізкультури. Пацієнти, які свідомі, які турбуються про своє здоров'я, ходять туди з задоволенням, навіть просяться, що ми хотіли походити, можливо, ми б ще походили. Несвідомих пацієнтів треба переконувати в тому, що це необхідно, що це є дійсно лікувальна процедура для того, щоб в них не боліли там хребет чи суглоби, навіть внутрішні органи, тому що є вправи для лікування органів дихання, вправи для лікування шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи. От, але це треба людям розповідати. І коли вони починають ходити там день, два, три, п'ять, походили і бачать, що їм легше, вони потім з задоволенням продовжують ці вправи робити самостійно. От, тому ми стараємося людям допомогти як апаратами, так і словом, щоб пояснити, що це робити необхідно. Це головне. З профілактичною ціллю е, люблять до нас люди ходити на масаж. У нас дуже хороші спеціалісти, які саморозвиваються, навчаються, переймають досвід інших масажистів. Я маю на увазі не наших працівників, а якихось відомих українських масажистів. Тобто підтримують і підвищують постійно свої навички і вміння.
Цим пацієнти наші користуються, тому дуже жаліються, що якщо в них не виходить на масаж потрапити, тому що бажаючих більше, ніж можливості у наших масажистів.
Розкажіть, будь ласка, які за останні роки послуги з'явилися нові у вашому закладі?
У нас з'явилося два таких досить ефективних апарата. Один – це пресотерапія, а інший апарат для ударно-хвильової терапії. Пресотерапія приваблива тим, що вона лікує такі захворювання, як нейропатія, варикозне розширення вен, лімфостаз, тобто проблеми з ногами. Навіть втомлюваність в ногах після цієї процедури проходить. Користується попитом серед пацієнтів. До речі, ми думали, що більше жінки будуть ходити, але чоловіки теж полюбили цю процедуру і ходять з задоволенням, є ефект. Другий апарат, який нам купили, це апарат ударно-хвильової терапії. В нашому місті такого апарату більше немає ніде. Він, не знаю, мабуть, в Рівному є, але я не впевнена. Цей апарат лікує захворювання як суглобів, так і хребта. Так само ефект є від лікування захворювань зв'язок і сухожильних апаратів. Тобто тендовагініти якісь, бурсіти, контрактури Дюпюїтрена, артрози, остеохондрози піддається лікуванню. Знімається больовий ефект, покращується стан суглобів і того ж самого хребта. От, наприклад, якщо йде запалення зв'язок, їх дуже важко лікувати медикаментозно, тому що зв'язковий апарат має погане кровопостачання, а всі медикаменти передаються до хворого місця через кров. Наш апарат пом'якшує запалену зв'язку і заставляє ті судинки, які там є, працювати краще, і тому кровообіг в цих зв'язках покращується, біль зменшується.
Користуються попитом вже.
Користується, так.
А хто може пройти, хто може користуватися послугами закладу?
Ну, відвідувати наш санаторій можуть тільки працівники Рівненської атомної станції або пенсіонери, колишні працівники Рівненської атомної станції, обов'язково члени атомпрофспілки. Тому що заключається договір між профспілкою і станцією для непрацюючих пенсіонерів, щоб вони до нас ходили на процедури.
Як оформити саму путівку в санаторій-профілакторій? Чи складно це зробити? Як проходить ця процедура?
Ми в минулому році спростили для людей спосіб оформлення до нас на процедури. Зараз достатньо прийти з якимось посвідченням про особу і медичною карточкою до нашого реєстратора. В неї можна написати заяву, не потрібно вже брати відмітку у табельника про те, що людина дійсно є працівником того чи іншого цеху.
Реєстратор виписує всі необхідні документи, і працівник піднімається до лікаря, отримує назначення, і він у нас оформлений, ходить на процедури.
Хочеться ще вас запитати про те, чи плануєте щось нове запроваджувати в санаторії профілакторію, чи, можливо, вже думаєте про якісь нові послуги?
Звичайно, ми завжди щось собі хочемо, плануємо для того, щоб покращити і лікувальні, і діагностичні якісь методи для наших пацієнтів. Але, на жаль, в військовий час, ну, складно з цим. Зараз ми в першу чергу думаємо про перемогу. А далі, як кажуть, буде день, буде їжа. Буде можливість, звичайно, ми будемо щось собі купляти, впроваджувати нові методики для того, щоб краще людей пролікувати, провести профілактику, можливо, і дообстежити.
Так, звісно, дякую вам, Світлана Миколаївна, за розмову, за зустріч. Бажаю впроваджувати нові процедури, нові методики, щоб заклад і далі користувався попитом, а також миру, миру нам всім.
Так, дякую.
Це була програма «Люди в білому». До наступних зустрічей.